Їдеш, їдеш дорогою і несподівано бачиш такі здоровенні чемодани. Цікаво, чи є там щось в тому чемодані. Дивіться, які замки, які кльові. В чемодані пусто. Але чого вони тут, ці валізи, не знаю. Таке враження, ніби після Барі у мене почався другий етап мандрівки по нижній частині чобота. Отже, Барі — це був своєрідний кордон, після якого у мене починається мандрівка номер два в сторону острова Сицилія. Пляжі тут, звичайно, никудишні, кам'янисті. Я не знаю, як тут взагалі можна купатися, зайти у море. Спеціально вийшов на пляж, ось на такий кам'янистий, щоб подивитися, як тут взагалі люди купаються. Ось, ви бачите, на пляжі люди є. Отакі страшні гострі каміння. Краби, я бачив, тут гасають. Ага, вон поховалося, зараз постараюсь вам показати. О-о-о-о, бачите? Так, зараз будуть мене щипати. О-о-о-о-о, малесенькі. Іть. Ну давайте вже, давайте, тікайте звідсіля. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Ось, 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 ось. Тікай, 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 тікай. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Швидко, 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 швидко. О, дуже швидкі краби. Вже о пів на першу і вже другий раз хочеться зайти в море. А як зайти, коли ось таке отут? Ну, хоч якось. Якось люди заходять. Я просто показую, щоб ви знали, які тут пляжі. Ось такі не піщані, навіть не галічні, а отакі, я б сказав, навіть небезпечні. Ризикну, хоча б просто освіжу тіло. Без тапок, звичайно, не ризикую заходити.
Ну хоча б ось так освіжився. А те, що це закам'яніле дно, про це говорять оці мушлі скам'янілі. Ось їх багато рештки. Що це осадочні такі породи. Ну що, немиті росіяни, дурнуваті на всю голову? Легше вам стало, що ви знищуєте лікарні, в яких лікують дітей, хворих на рак. Ви тільки можете слабих, немічних ображати. Стріляють вони по дитячих лікарнях. Собі в дупу ту ракету вистріліть. Як тільки включаєш камеру, починаються якісь такі звуки. Хтось щось сверлить. А я в чергових тенетах портового міста. І ось він знову класичний варіант італійського центру містечка будь-якого. Це фонтан, це храм, дзвіниця і адміністративні будівлі. Фонтан працює, на кожній голові херувима сидять голуби, як завжди, і гадять їм на голову. Сьогодні вперше побачив, що продають ось такі штуки. Що воно таке, не знаю до сих пір. Була здогадка, що це огірок. Зараз подивимось, що це за штука така.
Розрізаю. Так, дійсно. Ха-ха. Дійсно, це огірок виявляється. Ніколи не знав, що такі бувають огірки. Ано який він на смак. Схожий хоч на огірок. Да. Схожий на огірок. Але оті справжні наші огірки більш мають смак огірка. Але цей теж смачний. Моя допитливість перевершила всі кордони. Побачив цілий ряд ось таких конусоподібних споруд, і мене зацікавило, що це. Ніби це були будівлі, в яких жили люди, а може щось інакше. Ось так це виглядає звідсіля. Давайте спробуємо зайти. Чи це були такі сарайчики, чи це були будинки. Хто знає, напишіть в повідомленнях. Тут сітки риболовецькі, якась є ніша. І ось ми ще подібні будівлі будемо бачити. Трулі вони, здається, називаються. Але такі маленькі, коли б для житла. Ось така будівля. І їх тут цілий ряд на узбережжі. І коли оці люди вирощували маслини, то подивіться на ці стовбури, то їм кілька сотень років цим стовбурам, які вони старі, ці маслини, і їх тут цілий сад. Да, цікаві споруди. І зверніть увагу, камінці такими сходами піднімаються наверх. Ну ось вони, правдиві трулі. Що значить труль? Труль від грецького купол, куполоподібне житло. Так цікаво, що трулі складалися з каміння, і за них жителі не платили податки. А коли приходила якась комісія, то кілька камінців виймалося і труль цей завалювався. Е, цікаво, що оцей кактус теж у формі купола труля. Перший раз я підходжу до правдивих трулей, не знаю, чи то були трулі, чи не були попередньо. О, як пахне тут сосна. О, як нам повезло. Навіть двері тут відчинені, ми зможемо зайти всередину. Давайте це зробимо. Подвір'я, уявляєте? Це тут жили люди, садили ці дерева.
Буяло життя. А потім пішли. От. Не туристичний об'єкт. Навіть тут ще якісь речі залишились. Дивіться, диван, камін, вікна закриті, звичайно, замуровані. Кухонька. Навіть, навіть кран був. Це кухня. Ну тут, звичайно, були вікна. Як цікаво. Підлога кахельна. Що тут маємо? Туалет. Навіть біде. Бачок ще є, ванна. І кімната житлова. Ластівоче гніздо. Ще одне. Бачите, як ластівки облюбили трулі. Ой, як цікаво. Ми ще з вами будемо в місті, де таких, де трулей дуже багато, туристичне місто. Але такого там нема. Це закинутий труль. Унікальна можливість, тут є сходи піднятися на труль. В тому туристичному місті навряд чи це дозволять. Хоч би не ввалитися. Так. Вище, вище, вище. Ось ми вже біля цих куполів. На жаль, бачите, це руйнується. О, яка краса. Дивіться, як же ж викладені ці камінці. Бачите, куди вас манівці привели? Навіть не сподівався, що піднімусь наверх. А попереду серед кактусів і агав ще один закинутий маєток. Вже не труль, а традиційний. Тільки не знаю, чи попадемо ми всередину. Бачу двері. Зараз подивимось, чи вони відчинені. Ні, все закрито. Але бачите, теж закинутий маєток. І загратований, всі вікна загратовані.
Отже, це було місто Полігніана, коли я правильно вимовляю, яке порекомендував мені Андрій. І далі я рухаюсь разом з вами там, де трулі, оті куполи будівлі, місто називається Альберобелло. Кілометрів за п'ятдесят, скоріш за все, завтра я туди доберусь. Отже, до зустрічі в Альберобелло. Тридцятий день, а сальце ще живе. Ось що значить папір, паперові пакетики. Сало з чесночком. М? Українське. Трапився мені мигдаль. Спробую зараз розбити його.
Ось він, горішок смачний. Ще одне місто сьогодні – Монополі. У всій своїй монопольській красі. З бухточками, з човниками і, звичайно, з надоїдливими туристами. Об'їжджаю зараз бухту з човниками. Зате й вибирали місця для міста з бухтами, щоб можна було сюди свої човни заводити під час бурі, під час шторму, або ховати від піратів, щоб їх не було видно. Це робочі човни, бачите? Не яхти якісь там багатющі. А от і фортеця попереду. І вулиця Соняхів. Ну що ж, вулички такі самі вузенькі, по-різному оздоблені. Соняхами вперше я бачу. І ми наближаємося теж до центральної площі, де є храми. Подивіться, як вони ніби сонечко світять, ці соняхи. Взяли таку тему сонячну. Що цікаво, що можна піднятися. Я ще не бачив, щоб так можна було підніматися в храмі. Інкрустація із правдивого каміння, срібло. Ось тут є сходи, якими можна піднятися.
Подивитися на всю залу зверху. Нестандартна ситуація. Один шламбаум проїхав залізниці, а другий мене закрив. І стою тут <laughs> біля залізниці між двома шламбаумами. Поїзда нема, хоч би скоріш проїхав. Які ж вони красиві. Ой, камінчик до камінчика. Краса. Подивіться, яких красивих грушок достиглих нарвав. Знайшов грушку тут невеличку. Не втримався, не можу вам не показати настільки старі оливкові дерева, що вони як дуби. Я думаю, їм років по шістсот, можливо. Ви подивіться, які стовбури. Тут п'ятеро людей не обіймуть цей стовбур. Уявляєте собі, які дерева? Старі. І тут цілий сад таких старих, як баобаби. І так між ними, як в дуплі. Маю змогу показати вам ще один труль, будинок, в якому жили італійці і, можливо, садили оці старі дерева. Ось так він виглядає, цей труль. Не туристичний, а правдивий. Отут, скоріш за все, прив'язували, можливо, чи корову, чи коника. Така петелька. Зараз зайдемо всередину, що ми там побачимо. А тут зараз ми бачимо сітки. Для чогось, мабуть, коли дозрівають оливки, накривають сітками, щоб птахи не поїдали. І дивіться, як стеля складена. Бачите, на конус. Коли вірити, то виймалися якісь камінці і весь труль завалювався для того, щоб не платити податки.
Отак цікаво. Думали, що я буду ночувати в оливковому саду? Я теж так думав. Воно так і вийшло. Тільки не в тому старому, більш молодому, але по дорозі до того міста, де я вам обіцяв показати трулі. Вже сьогодні ви бачили кілька трулів, таких правдивих, а завтра буде ціле туристичне місто, там, де люди жили масово в цих трулях. Так що тридцятий день закінчується. Такий вигляд має моя ночівля сьогодні. Все, тент не ставлю. Надіюся, дощу не буде. А може, комусь цікаво, як там у мене в наметі. Оця сумка служить мені подушкою, сорочка наволочкою. Ну і тут всі речі. Спальний мішечок. Ну, тобто все так просто і примітивно.